Уже вечоріє, можна сказати, добрий вечір. А я з лопатою. Дивіться, тільки що прочистила сходи. І от дивіться, знов падає сніг. Ой. І то такі лопати. Трошечки, трошечки обстукала теплицю, бо ж знов занесло. Але криша так і остається. Гляньте. Посповзало сюди. Ну, я стукала, воно сюди. Ви гляньте, яка величина снігу. О, підпорна стіна. Оце стільки снігу. Ух. <laughs> Дуже гарно, якщо подивитися. Прям дуже гарно. Зараз зайду гляну, як там пепіночки мої. Що там, чи все добре? Рипить, слухайте. Рипить, мороз буде 16 градусів сьогодні. Вночі, цієї ночі, що пройшла, було 14. Писало 15, а потім вже написали, що 14. Гляньте, який сніг. Колись гралися з ним, і так ми ждали, ну, з ним ждали, щоб робити баби снігові. <laughs> Ой, Боже. Зараз побачимо ще Пепіно. Тут тепленько. Оця біда робить. Трошки телефон запотів, але думаю, що ви все бачите. Оце череночки будуть. Отака краса. Із зберігання принесла два інжирчики, останніх, що мені присилала пані Наталя. От. Я їх поставлю тут. Зараз десь на столі примощу. От, гляньте. Бачите? Але здоровенькі, все з ними нормально. Оце, що я пообрізала, це понаростали. На тому тижні буду починати обрізати по-новому і отако робити. Тому що вони дуже великі в мене ж були. Я сьогодні рано заходила, бачите, полила сюди. На корінчики поливаю теж. Отакий ліс. Ох, скоріше б уже весна. Виносить їх в теплицю, привести в порядок і ждать літочка, як вони будуть зацвітати. Листочки, бачите, деякі он обсихають. Я, напевно, зараз зроблю температуру трошечки повишу, щоб було чуть-чуть прохолодніше, бо чи може, що я так оббивала сніг, мені гаряче, і щось мені гаряче тут дуже. Добренько, на цьому все. <laughs> Зараз ще покажу вікно. Ой. Бачите, як сипле сніг? Видно вам, поприліпав. А тут сітка, то погано видно. Отаке. От. Ой, а на криші скільки лежить. Ну нічого. Добренько, всього вам найкращого. Підписуйтесь. Там багато, бачу, відписувалися. У нас категорія така, видно, як бачать, що в мене має бути 5 тисяч. Раз, раз, раз відписуються. Ну нічого, відписуйтесь. Кожному відео кажу, що я стараюсь, вам щось показую. Підписуйтесь, будь ласка. Ні, навпаки. Ну нічого, все буде добре. Переглядів у мене нема, хоч людей 5 тисяч майже, але переглядів у мене немає. Треба 4 тисячі годин переглядів. У мене 3 450. І це, щоб набрати їх, то це треба, щоб люди дивилися, знаєте. Я стараюсь, всім все підказую, все доказую, розказую, допомагаю, але ж, бачите, до мене так не відноситься, як я відношусь до вас. Вибачте, що так висказалася, але так трошки тяжко на душі, знаєте. Трошечки так, от за це діло. Добренько, на цьому все. Пока-пока.